Всім привіт! Мене звати Мороз Лілія, я артистка Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів і концертних програм, випускниця Національного університету "Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, кафедра мистецьких дисциплін, спеціальність "Музичне мистецтво". Мій музичний шлях почався дуже рано. Ще з дитинства я відчувала, що пісня для мене – це більше, ніж просто звук. Вона була моїм світом, моєю мовою. Я співала всюди, вдома, в школі, на святах, і що більше співала, то сильніше відчувала, що це моє. А потім у 14 років я побачила на сцені філармонії Чернігівський академічний народний хор і зрозуміла, що саме там я хочу працювати далі. Мені хотілося не лише навчитись співати, а й розуміти музику глибше. Чернігівський колегіум дав мені саме таку освіту – вдумливу, ґрунтовну і водночас дуже творчу. Викладачі в університеті дуже допомагали, вони вірили в мене навіть тоді, коли я сама вагалась. Ця віра стала моєю опорою. В університеті було багато виступів, конкурсів, і кожний виступ, кожна практика робили мене сміливішою та впевненішою в собі. І саме це зараз допомагає мені на моїй роботі в філармонії. Також я працюю художнім керівником в аматорському колективі. І саме педагогічна освіта з університету допомагає мені в цій роботі. Найкорисніші навички студентських років, які я принесла з собою на роботу, це музична грамотність, професійна техніка і особливо сценічна впевненість. Університет дав мені середовище, де я могла рости. Атмосфера творчості формує не лише артиста, а й особистість. Університет відкриває величезні можливості, такі як сцена, педагогіка, робота в студіях. Головне – мати бажання і сміливість. Тому що там навчають не просто співати, там навчають відчувати музику і себе в ній. Головне – не боятись. Сумніви – це нормально, але якщо серце тягне до сцени, то варто йти. Будьте сміливими, слухайте своє серце і не зраджуйте мрію. Музика для тих, хто йде до неї чесно. Тож запрошую вас вступати на спеціальність "Музичне мистецтво" до Національного університету "Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка" і в майбутньому станемо колегами.